Готувався, підбирав слова, планував, що за чим скажу, побачив фотографії, все забув, все розсипалось в голові, розпереживався. Відколи почалось це служіння, відколи брат Вова почав туди їздити, ми всі молилися, я особисто також дуже молився, дуже переживав. І коли до, ну, вже долучилися і Віктор Володимирович, і коли він розповідав про сім'ї, які там знаходяться, за кого потрібно було молитися. І я молився про те, що якщо є на те Божа воля, і якщо він бачить мене там, де я можу послужити, то щоб він мене туди послав. І дяка Господу, що він дав мені таку можливість поїхати туди. Поїхати туди, послужити, і в цьому для мене є дуже велике благословіння. Благословіння в тому, щоб зустрітися з тими братами і сестрами, про яких ми всі чули, про яких ми молимося, щоб познайомитися з ними. Тому що відомо, ну, зрозуміло, що я з ними зустрінусь рано чи пізно, в вічності ми всі зустрінемось, і тут Бог дарує таку можливість познайомитися ще й на землі, поспілкуватися, поспілкуватися, познайомитися з тим, за кого ти молишся, за кого ти переживаєш. Що, що, що я можу розказати? Ну, мабуть, кожна історія, яка буде сьогодні тут звучати, це буде щось схоже на чотири книги, які нам всі відомі, які нам всім відомі, де, в принципі, все одне і те ж, все схоже, але все-таки вони чимось різняться. Коли я їхав туди, я чудово знав, куди я їду, і я знав, що, ну, це війна і все може бути. І Господь е, дав таку впевненість і дав такий спокій всередині, якого тут м, в мене немає. Ці дні, які ми там були, це були дні такого спокою, спокою і умиротворення, я не знаю українського аналога цьому слову. І велике було благословіння, коли там десь появлявся зв'язок, і приходили деякі смс від братів, з якими, ну, я в зібранні, ну, привіт, е, пока, добрий день. І прийшли там пару смс-ок, що як ви там, ми молимося, і це було таке ободрення від Бога. І хочу сказати, що м- тут якось більше я відчуваю тривогу. Всі ті дні, які я знаходився там, це був абсолютно спокій в душі, абсолютний мир в серці. Один раз було дуже страшно, коли йшов літній табір і пролетів літак, чи що воно там летіло? Зимній табір, да, коли приходив.
І щось там летіло, це були якісь долі секунди, у мене якраз проходив урок, і в мене були, ну, менші діти, не старші, а трохи менші. І, ну, просто був такий страх, за яку дитину хапать, на яку дитину падать. Хапаю якусь там малу, коротше, вони, та нормально, ну, нормально, не, не переживайте, все хорошо. Думаю, окей. Mm. Був ще такий момент, е, ми сиділи в Ківшоварівці, і я на якісь долі секунди е, таке знайшло відчуття такої вдячності. Я подивився, що зі мною знаходиться моя церква. Я подивився направо, там сидить Віктор Володимирович, тут сидить брат Вова, там сидить Катя Ліхачова, мій перекладач. Там сидять сестри, з якими я проводжу літні табори. І як церква, моя церква знаходиться там, і якось так стало приємно, що така велика кількість людей, і я серед них, і ми разом щось робимо, а в сусідньому селі пастор Ігор ремонтує машину із братами. І, і таке благословіння, і так класно, класно трудиться разом, класно щось робить. Єдине, за що я переживав, це за те, щоб в моєму серці не зародилася якась злість до Росії, до росіян і до того, що вони, до того, що вони творять. Ми жили в родині пастора, в якого війна забрала близьких людей. І було служіння, і пастор, і пастор молився за росіян, і він став для мене прикладом того, і я почав більше молитися за Росію, за покаяння росіян, тому що цей пастор, в якого війна забрала близьку людину, в якої загинув член родини в цій війні, він молиться за росіян. І дякую Богові за те, що в моєму серці не виникло злості, не виникло якоїсь агресії до Росії, тому що це був єдиний момент, за який я переживав, щоб в мене в серці не було цієї злості. Да, виникли якісь інші почуття, теж не дуже хороші, але злості в мене, в мене немає. І слава Господу за, за цих братів, які там живуть, за сестер, які там служать. Наскільки вони усміхнені. Якби я не знав усю ту історію цієї родини, я б ніколи не подумав, що в них в родині сталося якесь горе. Це люди з ще широкими посмішками. Це люди, які, настільки позитивні, і ти дивишся на них, ти їх слухаєш, і всі твої оці мелочні якісь такі переживання, і ти так себе укоряєш за те, що у людей произ... те, що у них произошло, а я переживаю за якийсь сущий бред. Ця поїздка була дуже великим благословінням особисто для мене. Я вдячний Богу за цю поїздку. І слава Богу за тих братів, які їздять туди постійно, які несуть Слово Боже, які євангелізують, які, окрім того, що дають якісь продукти, вони говорять Слово Боже. Це дуже велика втіха. І дійсно, от коли ти отримуєш повідомлення про те, що а ми там молимося за вас, а як ви? Це дуже-дуже, дуже велика сила. Тому хто їде туди, а ми залишаємося тут і будемо молитися за наших братів, за наших сестер.